Всім привіт! Ви на каналі Y5 Games. Сьогодні ми знімаємо другу частину, як ми граємо в Майнкрафт в нашому світі хардкор. Ми будемо сьогодні ходити в шахту, робити інтер'єр в нашій оцій от халупці знизу. І я капельку в цьому світі вижив. Капельку виживав не на відео, добув залізо ну, три, бо більше не знайшов в шахті. Ну, давайте вже будемо починати грати. Я планую нарубати багато дерева зараз, щоб зробити скрині в нашу халупку, бо це ж типу як склад в нас. Треба, щоб там було, ну, скрині. У нас тут ліс близько якраз добудемо. Так. Зараз ми добудемо це от дерево і будемо, ну, добувати інше. Я не знаю, скільки нам треба того дерева. Нам знадобиться і багато, і не. Ну так. Так, середньо, і не багато, і багато. Щоб, не знаю, бо ми ж в хардкорі, у нас тут треба буде складати всі речі. Бо якщо я вирішу кудись до лави підійти, викинути, а потім бац, і мене якийсь зомбі скине. Пішли звідси, ви вже надоїли реально. Я готовий, я на поготові. Зараз він точно зараз зайде. Я тебе знаю. Бачите? Я ж говорив. Реально, скоро це село залишиться взагалі без жителів. Через те, що вони, напевно, любуються моєю хатинкою і не можуть від неї піти. Зараз робимо першу скриню. Ну, скринь у нас буде багато. Я вам так скажу. Так. Я це буду робити багато часу, а для вас я змонтую, що.
Просто бац, і в мене багато скринь. Так, все, я зробив собі 17 скринь, бо на більше не хватило. Зараз будемо їх встановлювати всіх. А, і ще треба буде по пісок. А ні, в мене є пісок. Я хотів іти по пісок, але він нам не знадобиться, бо ми зараз тут поставимо ці скрині. Отут заберемо ці от блоки і тут теж поставимо. Отут зламаємо. Ой. Ні, тут не можна ламати, бо тут дирка буде. Тоді хай тут так от стоїть. Тут ж не буде дирки. Ні, тут буде дирка. А де не буде дирки? Всюди буде дирка. А тут буде? Ні, тут. Але тут вже буде. Тут тоді поставимо так. Не знаю, на що нам так багато скринь. Мені ще треба цілих дві помістити. І отут. Все, отак от буде виглядати наш склад. Зараз я піду в шахту, але ні. Треба ще перед тим скрафтити більше смолоскипів вдома. А, вугілля в мене з собою. Так. Я зараз вам покажу. Три. А, і в мене вже нема. А, у мене є смолоскипи. Во, що я добув в шахті: 3 заліза, мідь і 28 лазурита. Ну, то небагато, бо я не встиг, бо вам не жарти. Все вмістив, бачите? Все тут розставлено. Я, напевно, знесу той сундук, то що в мене вдома. Ні, там будуть мої найцінніші ресурси. А, тут ще вугілля добуду. Так. Чого взагалі вугілля весь час в таких великих кількостях спавниться? Тож, типу, ну, в реальному житті вугілля не так. Ай, нащо тут смолоскип був. Нічого, зробимо так. Вот.
Все, тепер спускаємось. У мене на запас є кам'яне кайло, бо це вже в мене зламалось. Так, зараз ми спустимось і будемо. Йой. А чого я тут не можу далі? Добре. Я відчуваю, треба буде битись. 100% треба буде битись. Боже. Я ж казав, що треба було бити. Проти кріперів я не дуже люблю битись. Я вже, напевно, вам говорив. Така маленька шахта. Ви на приколі. О, неочікувано. Поява заліза. Всього два. Чо так мало? Ну, ну-ка. Що це за куб? Чого він тут виріс? Ну, взагалі, це ще не так глибоко, щоб ці штуки росли. Тут нічого нема. А чого звідти вода капає? У мене питання. Що там зверху якесь джерело? Залізо. Поняв тепер, що вода капає. Вона хотіла, щоб я вверх подивився і знайшов залізо. А, я не там копаюсь. Ой, зараз би чуть би не впав. Що? Так, отут зараз. Так от зробимо. Щоб залізо не впало. Так, все. Його тут так мало. Ну, це краще, ніж нічого. Я вам зразу скажу. Ні, я думав, що з іншої сторони там щось ще теж може бути.
Реально така маленька пещера. А, почекайте. А, так там зверху є продовження. У мене блоки є. Та, тут. Вот туди йде печера. Ой, у мене блоки закінчились. Все, мені тут вже не хватить. Всього 6 заліза ми знайшли. І плюс 3. Це 9 ми заліза разом накопали. Ну, о, почекайте, так. Ну, типу, спавниться, коли я не бачу, я так поняв. Бо раніше його тут не було. Або я не побачив. Все, нема. А, то це вже в нас 15 заліза. Так воно взагалі тоді може в будь-якому місці заспавнитись. Може, воно тут? Ні, тут нема, але тут надійне місце. Та йой, знов. Та воно реально спавниться, або то я не бачу. А, я поняв, може, я сказав, що тут ще погана шахта, то воно то почуло і почало спавнити тут куча заліза, щоб я поняв, що добра шахта. Але щось я тут більше не бачу. Заліза. Не де. Ну, я спробую той. Вилізти туди на вище. Yes.
Тут теж досить. А, тут залізо я пропустив. А цим походом в шахту я взагалі куча заліза накопаю там. Отут ще є залізо. Я собі, напевно, броню вже буду крафтити потім, коли вийду з цієї печери. Головне, що якщо я тут заблуджусь, я не люблю губитись в шахтах, то потім нереально звідси вилізти. Ще й я в хардкорі. Але. А, і ще якщо їжа закінчиться. Я ж з собою лише один хліб і картоплю взяв одну. Так, вроді нікого нема. Але я відчуваю скелетів. Це дуже Я не відчуваю, а чую. Ні, ну тут нічого нема. Тут поганим. А, то ви на приколі. Як я таку кучу заліза міг пропустити? То тут вже 8, тут на нагрудник хватить. Реально щас. Коли я кажу, що якась А ну-ка. Найс. Ну все, я спускаюсь. Може, там іще десь заспавнилось залізо. Так, головне не впасти. Опа, професіонал. Ну і все. Ніде не заспавнилось залізо. Вроді ніде. Та, ніде не. Ой, ті от звуки всі мене дуже лякають. Типу, біля мене зараз якийсь скелет вилізе. А мені цього не дуже би хотілося, щоб просто виліз якийсь скелет прямо біля мене. А я не. Упс. А я не встиг щит поставити отак.
Дивно, я думав, що на комп'ютері треба, як на планшеті, типу, присідати, щоб щит активувався, а то треба праву кнопку миші нажимати. Так, зараз я вилізу швидко, переплавлю залізо. У мене є. Та, в мене є вугілля, щоб переплавити, бо деревом треба було дуже багато дерева, щоб це все переплавити. А, у мене ще була жарена їжа. Упс. А от то, що зараз ніч, я не розрахував. Пішов звідси житель. Я там чуть не обкакався від кріпера. Всьо. Хух. Там кріпер десь. Ні, ну я краще зайду. Візьму оцих от три А, ні, не візьму. Треба переплавити. Цих от 30. У мене 33 заліза разом. Нічого собі. Так. Плавим. Ну, хай собі тут плавиться. Та йой, що я не можу вийти аж. Тихо. Мене кріпер не побачив. То дуже погано. Де він? Огірок зелений. А, я тебе знаю, ти зараз будеш зриватись. Перевіримо нас. Він може вийти чи не може? Обхитрили дурачка. Найс. О, два пороха випало. Все, я тепер знаю, як обхитрювати того кріпера. Так, що я мав зробити? Згадав, я мав переплавити.
Мені капельку треба. От. Почекайте. Мені треба три, щоб переплавити пісок. І тоді. А що, пісок теж тут не можна плавити? Упс. Дивна якась пічка. Пісок то плавиться. О, найс. Вся картопля вже переплавлена. Так, де мій пісок? Во. Ай, це тепер довго буде. Та житель, що ти сюди весь час ходиш? Мені ти. Отак тобі підходить? Чи ти по-іншому не розумієш? То моя хата, скільки раз тобі пояснювати? Бач, я знав. Я знав. Ладно, сокирою я його не буду бити, бо я не хочу, щоб в мене не було вообще селянинів в селі. Дивіться, зараз ми закриваємо двері і готові його бити. А він навіть двері встиг закрити. Нічого собі. Знай. Все. У мене є 5 скла. Мені, надіюсь, хватить. Так, отут раз, два. Раз, два. Ну і тут ще ні, тут, значить, не можна. І оце от для краси поставимо. Значить, зламаємо тут. Та йой. І отут поставимо. Все. Ну, в принципі, все, що я хотів зробити, я зробив. Ще в мене в планах залишилось лише дерево добути і зробити таблички, щоб я і посортувати там все. Але писати я вже не буду, бо це займе кучу часу. Я, може, вже в наступній серії це от дороблю. Зараз я буду робити таблички. Ой, почекай. Це ще треба то палки зробити. 5 табличок, напевно, зроблю. Раз. А. Отак.
Так. Перше поставимо тут. Готово. І ще мені треба 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4 ще таблички. Зараз швидко зробимо і будемо прощатись. А, ні, може, ще не будемо, я ще зроблю собі. Ай, точно. Я ще собі, може, зроблю. Ай, все, три, потім ще поставимо. Я ще собі, може, зроблю броню залізну. Бо ми ж таки накопали вже собі залізо. Ну, я ще потім, може, колись, не знаю, в якій частині, зроблю ферму заліза. Та, вам не почулось, ферму. Отут буде одна табличка на двоє, на двох. Ну і тут табличка. Все. Наше місце. Ой, почекайте, я ж казав, що броню зроблю. Точно. Тут же переплавилось. Найс. 33. Робимо нагрудник. Ще треба на нове кайло. Штани робимо. Отак от ще зразу. Щоб шолом був. І чоботи. Так. Кайло нове. Якраз дві палички. Ну і все, в принципі. Надягаємо броньку. Ай, мою корону буде перекривати. Будемо без шолома чи за шолом. Ну нічого, будемо на привітання знімати шолом або на прощання будемо знімати шолом. А отак будемо просто. Так, наше відео підійшло до кінця. Я от вже в залізній броні з моєю короною, з залізом, як там ті ютубери роблять. Ой, ну мені не вистачає заліза.
Ну, будемо прощатись. Ви були на каналі Y5 Games. З вами був я. І всім па-па.